Вітаю у книгральні, місці, де ми читаємо книги і зростаємо як персонажі реального світу. Одна книга під усіма кутами за 360 секунд. Мене звати Жанна, і я тімлідерка команди ком'юніті-менеджерів у Plarium. Книга, про яку ми сьогодні поговоримо, називається «Ніколи не йдіть на компроміс. Техніка ефективних переговорів». Автор Кріс Восс. Хоча переважна кількість відгуків позитивна, все ж є немало критики. Тому я вам розповім свої враження про книгу за наступні 360 секунд. Поїхали! З книгою у мене стався спідран, адже прочитала я її всього лише за 3 дні, займаючись при цьому повсякденними справами, а читала я англійською, і це нонфік у 250 сторінок. «Ніколи не йдіть на компроміс» розкупили в кількості більш ніж 2 мільйони примірників по всьому світу. Отже, що в ній такого особливого? Книга написана простою, доступною мовою. Це, по суті, туторіал, до якого ви можете звертатись перед будь-якою важливою розмовою. Прочитавши книгу, ви також дізнаєтесь, після якого жахливого випадку ФБР започаткували цілий департамент ведення перемовин. Чому твердження «з терористами не домовляються» є не зовсім коректним. Та як хакнути розмову, учасники якої кістьми ляжуть, але ні за що не захочуть міняти свою точку зору. Автор Кріс Восс працював в ФБР 24 роки. Він вів перемовини з терористами, які захоплювали заручників, і завершив успішно дуже багато складних операцій. На певному етапі своєї кар'єри Кріс Восс приходить в Гарвардський університет, щоб підучитися мистецтву ведення перемовин у науковців. Але виявилося, що, працюючи в ФБР в польових умовах, він володів набагато якіснішою експертизою і натомість сам почав навчати студентів. Все життя – це перемовини, говорить Кріс Восс, і я дуже погоджуюсь. Врешті все зводиться до «я хочу». Я хочу 1 мільйон доларів, я хочу запітчити успішну ідею стейкхолдерам, я хочу, щоб сусіди по купе погодилися зі мною, що відчинити вікно в 30-градусну спеку – це хороша ідея. Перемовини – це збір інформації і вплив на поведінку, і Кріс Восс детально пояснює, як ефективно це заменеджити. В книзі майже немає води, хоча, якщо чесно, водички іноді хотілося. Адже формат подачі інформації доволі інтенсивний. Кріс Восс детально перераховує багато прийомів ефективного ведення перемовин. І ось 5 з них, хоча в книзі їх набагато більше. Перший прийом.
Голос діджея нічного радіо. Говоріть повільно, низьким, впевненим, розслабленим голосом. Якщо ви випромінюєте впевненість, відчуття контролю, легкість, позитивне налаштування, це і вам грає на руку, адже сприяє ментальній гнучкості, і іншим людям це подобається. Техніка 2. Вийняти жало. Починайте розмову з визнання провини, щоб пом'якшити сприйняття. Якщо ви в чомусь провинились, але при цьому хочете зберегти хороші стосунки з людиною, варто одразу починати розмову без вступу, деталей, пояснень, прикрас, з визнання своєї провини і запевнення, що ви шкодуєте. Техніка 3. Віддзеркалення. Повторюйте одне-три останні або ключові слова, сказані вашим співрозмовником. Це змусить його або її дати більше інформації, з якою ви далі зможете працювати. Техніка 4. Наділення співрозмовника силою сказати «ні». Дайте людині спершу вам відмовити. Ми всі чомусь дуже боїмось цього слова, але Кріс Восс стверджує, що слово «ні» саме запускає справжній процес ведення перемовин. Дайте людині вам відмовити, щоб вона відчула, що контролює ситуацію. І потім поступово можете дізнаватися, які є фактори, які могли би змінити це «ні» на можливо або навіть так. Наприклад, чи зараз непідходящий час для розмови – це кращий початок розмови, ніж чи могли би ми зараз поговорити. Ні компромісам – це п'ятий прийом. Ніколи не йдіть на компроміси. Кріс Восс пояснює, чому компроміс – це навіть гірше, ніж відсутність будь-якої угоди, бо зазвичай компроміс не задовольняє жодну зі сторін. Уявіть собі, що одна частина ком'юніті вимагає понерфити героя, бо вважає його занадто сильним. Інша ж частина, навпаки, просить його бафнути, тому що вважає його недостатньо сильним. Компроміс – це трішечки понерфити і трішечки бафнути героя. І я думаю, не варто пояснювати, чому це кепська ідея. Коли автор не описує і детально не пояснює прийоми, то підводить до нових за допомогою розповідей про справжнє захоплення заручників терористами. В цих історіях він сам брав участь, і це дуже захоплююче. Завдяки цьому елементу розповіді можна стверджувати, що ми читаємо і наукпоп літературу, і пригодницький роман. Автор не просто насипає чіт-кодів для того, щоб ми могли маніпулювати оточуючими, а дає знання про психологічні особливості людей, які би дозволили нам мати результативніші і корисніші розмови. Я збираюсь перечитати книгу ще раз, адже мені ці знання точно знадобляться. Власне, я вже використала одну з технік у своєму нещодавньому зборі, і мені це принесло 13 тисяч гривень. Отже, мій висновок – безперечно читати. Пишіть у коментарях, чи збираєтеся читати цю книгу. Або, можливо, вже прочитали і хотіли би поділитися вашими враженнями. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео, і діліться ним. У мене на цьому все. Побачимося в наступному епізоді «Книгральні». Па-па!